Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 25 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 86 150 особин за добу 430 і поранено 258 450 песиголовців за добу 1290, танків 2899 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 5844 одиниці за добу 5, артилерійських систем 1895 одиниць за добу 6, реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 209 одиниць, літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1553 одиниці за добу 6, крилатих ракет 531 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4404 одиниці за добу 4, спеціальної техніки 163 одиниці за добу 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!